Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Десять ударних безпілотників «Шахед» російських окупантів атакували вночі територію України. Дев'ять із них знищили сили оборони. Атака тривала протягом чотирьох годин. Окрім дронів, у небі зафіксували до п'яти інших цілей, ймовірно, повітряних куль, повідомили в повітряних силах Зе Се У.
За добу росіяни шістдесят чотири рази обстріляли Херсонщину. Окупанти випустили по населеним пунктам області майже двісті п'ятдесят снарядів, застосувавши авіацію, ер ес зе ве «Град» та артилерію. Один мирний житель загинув та двоє постраждали. У селі Посад-Покровське на російській міні підірвалися троє енергетиків, які працювали над відновленням електромереж. Двоє чоловіків загинули, один отримав поранення. Раніше біля ес ем те Велика Олександрівка наїхав на міну та вибухнув легковий автомобіль. В результаті один чоловік загинув, а іншого госпіталізували у тяжкому стані, повідомили у Херсонській ОВА.
Зерновим коридором з українських портів вийшли ще шість суден з українським продовольством. Серед них є балкер, який везе двадцять сім тисяч тонн пшениці для Єгипту.
З початку роботи зернового коридору сорок чотири судна експортували до Єгипту один мільйон тонн української агропродукції. За підсумками останнього тендеру, Єгипет придбав ще одну партію української пшениці – сто двадцять тисяч тонн. Її відправлять наступного місяця, повідомили у профільному міністерстві. Усього з першого серпня з портів Великої Одеси вийшли вісімсот п'ятдесят сім суден, які експортували понад двадцять шість мільйонів тонн продовольства до країн Азії, Європи та Африки.
тридцять першого березня з життя пішов заслужений митець України Євген Бубер. Харизматичний, яскравий, талановитий. Таким він був. Таким його пам'ятатимуть друзі та шанувальники. Світла пам'ять світлій людині. Прощання з Євгеном Бубером відбудеться третього квітня об одинадцятій нуль нуль у фоє Українського театру за адресою Пастера, п'ятнадцять. тридцять першого березня в Одесі завершується опалювальний сезон, але не закінчується проблема з оплатою комунальних послуг. Загалом по Україні борги населення за комуналку становлять близько сорока з половиною мільярдів гривень. Зазначається, що найкритичніша ситуація у прифронтових областях. Фахівці акцентують, своєчасна оплата комунальних послуг – один з рушійних важелів економіки. Тому навіть під час війни необхідно сплачувати за платіжками.
Під час воєнного стану у деяких створилася помилкова думка, що комунальні платежі можна не платити, говорить адвокат. Фахівець акцентує, нарахування заборгованостей у військовий час ніхто не відміняв. В умовах війни лише не нараховується пеня.
Сама ж заборгованість, вона продовжує нараховуватися і може бути стягнута в будь-який час, навіть протягом воєнного стану.
Потрібно розуміти, що заборгованість по комунальним послугам може стягуватися в так званому спрощеному провадженні.
Спрощене провадження триває кілька тижнів. У суд можуть навіть не викликати сторони, пояснює адвокат.
Під час дії воєнного стану О С М Д, експлуатуючі, експлуатуючі організації, кооперативи мають право стягувати заборгованість за житлово-комунальними послугами в повному обсязі шляхом звернення до суду, як в позовному провадженні, так і наказному провадженні.
Тому спеціаліст радить йти на компроміс, домовитися з О С М Д чи Ж К Г стосовно оплати за споживані комунальні послуги по частинах і вносити на рахунок хоча б незначні суми.
Якщо є можливість хоча б частково погашати заборгованість по комунальним платежам, то, звичайно, потрібно це робити, оскільки кожна керуюча компанія О С М Д, вона веде статистику таких боржників і, звичайно, першими для звернення за судовим захистом прав це найбільш злісні боржники, від яких вже тривалий час не надходили якісь кошти.
За словами адвоката, багато керуючих компаній йдуть на зустріч і скорочують послуги, аби громадяни платили менше за обслуговування будинку. Підняти це питання можна на загальних зборах, радить спеціаліст.
Проводять загальні збори, наприклад, власників багатоквартирного будинку, і приймають рішення про скорочення цих послуг. І це абсолютно природньо і розповсюдження в умовах воєнного стану. Наприклад, скорочують кількість персоналу, скорочують періодичність виконання якихось робот у зв'язку із зменшенням е, плотності заселення.
Адвокат зазначає, що оплата комунальних послуг – це в першу чергу заробітна плата комунальників, а також підтримка української економіки в умовах воєнного часу.
В Одесі продовжують перебувати понад шістдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб, яких війна змусила залишити свої домівки. З них понад п'ятнадцять тисяч – діти. Юридичну, психологічну, інформаційну допомогу громадяни, які вкрай цього потребують, можуть отримати у центрах соціальних служб, розташованих в кожному районі Одеси. Фахівці також інформують переселенців про існуючі виплати, зокрема про поновлення грошової допомоги від О О Н. Хто має на неї право і як подати заявку, розповіли у соцслужбі.
Майже двадцять тисяч родин за минулий рік отримали допомогу у Центрі соціальних служб у Суворовському районі. Фахівці надали їм більше п'ятдесяти тисяч послуг. Сюди можуть звернутися родини, котрі опинилися у скрутних життєвих обставинах. Значна частина тих, хто сьогодні потребує підтримки, це вимушені переселенці, розповідають соцпрацівники. Допомогу у центрі надають як дорослим, так і дітям. Зокрема, на заняттях практикують арт-терапію, лялькотерапію, вивчають англійську мову тощо.
What is it? What? Yes.
Very good. Cat. Okay.
Плануємо ще розпочати заняття по українській мові педагога теж для маленьких діточок, тому що насамперед дітки, які йдуть, до, йдуть в перший клас і навчаються в офлайні, для них десь вже проблематично, вони десь починають відставати. І для цього ми додатково для них проводимо ті заняття, для того, щоб вони трошечки і перш за все побували ще в суспільстві, поспілкувалися з такими точно діточками їхнього віку.
Мешканці Суворовського району можуть звернутися до центру за адресою вулиця Перша Сортувальна, тридцять вісім А. Також тут роз'яснюють, як отримати грошову допомогу від О О Н. Програма розрахована на тих, хто постраждав від військових дій і змушений був покинути свою домівку.
Поновлена реєстрація на отримання грошової допомоги від управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Якщо потрібна комусь буде консультація з таких питань, ви можете звернутися до Центру соціальних служб. Наш робочий час з восьмої години до сімнадцятої нуль нуль. У нас є перерва, але у нас є чергові, які приймають населення, не дивлячись на те, що є перерва. П'ятниця ми працюємо з восьмої години до шістнадцятої нуль нуль.
Для отримання грошової допомоги від О О Н необхідно з документами особисто прийти до реєстраційного центру Сабанський провулок три. Реєстрація триває у будні з десятої до вісімнадцятої години. З усіх питань можна звертатися на гарячу лінію нуль вісімсот тридцять сімдесят сім одинадцять.
Кульові поранення, попадання уламків, струси та контузії. Війна неминуче спричиняє зростання кількості травм серед населення. При цьому нікуди не зникають побутові події, хвороби та інфекції, що ставить нові виклики перед медиками. Один із особливо актуальних і потрібних сьогодні напрямків – протезування. В Україні особи з інвалідністю, пенсіонери та воїни отримують допоміжні засоби реабілітації безкоштовно, наголошують фахівці Одеського протезного підприємства. Які для цього потрібні документи, хто сьогодні проходить реабілітацію та чим можуть бути викликані затримки з протезуванням, дивіться далі у репортажі.
Спосіб повернутись до нормального життя при багатьох захворюваннях – це протезування. І на Одеському експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві за десятиліття активної діяльності розробили різні варіанти такої допомоги. Під час війни продукція підприємства особливо затребувана.
Сам родом з Харківської області, Е, Призвався, мобілізований, призвався, і їздив на навчання в Англію. Після Англії попав в сорок шосту бригаду, і так вийшло, що ми якби відвоювали Херсонську область. Ну і при виконанні завдань отримав кульове поранення.
Після ампутації кінцівки Олександра направили на протезування.
Спочатку мені зробили пробний протез, на якому я якби тренувався взагалі ходити заново, вчитися ходити. Зараз вже зробили основний протез, і через декілька днів я буду прямувати в частину.
В Україні допоміжні засоби реабілітації військовим, а також пенсіонерам та особам з інвалідністю надають безкоштовно. Для цього потрібна низка документів.
Необхідно замовити довідку про обставини травми у командира військової частини. Потім людина отримує довідку В Л К у лікарні. Ми звертаємось до управління соціального захисту населення. Незалежно від того, де людина знаходиться, управління соціального захисту населення та фонд інвалідів тієї області, де проживає людина, дає нам направлення на безкоштовне протезування.
Для цивільних осіб необхідне свідоцтво про інвалідність, а також індивідуальна програма реабілітації. У ній зазначено, що саме потрібно людині, наприклад, протез, ортез, інвалідний візок чи ортопедичне взуття.
Людина отримала свідоцтво про інвалідність, індивідуальну програму реабілітації. Вона звертається до управління соціального захисту населення, подає паспорт, код, свідоцтво про інвалідність, медичну довідку, пише заяву, в якій вказує, які необхідні вироби їй для реабілітації.
Протезне підприємство працює в Одесі вже майже вісімдесят років. Фахівці самі виготовляють засоби реабілітації, у тому числі експериментальні.
Щоб виготовити протез і навчити людину ним користуватися, підприємство має сорок п'ять днів. У стаціонарі первинного протезування передбачено все необхідне для якнайшвидшої адаптації – кабінети ел еф ка, масажу, фізіотерапії, спортивний зал. Паралельно з процесом реабілітації продовжується робота і над самим протезом.
Это очень важен первый протез. Поэтому культеприемник подлежит подработке за то время, пока он у нас учится ходить. Культя худеет, мы это дело все учитываем, переделываем, где-то можно это исправить.
Я сейчас буду производить обработку шероховатости к краев культеприемника, для того, чтобы пациенту было комфортно и приятно находиться в нем.
Протезний цех одеського підприємства трохи схожий на майстерню художника. Тут фахівці виготовляють необхідні протези з нуля до кінцевого естетичного та функціонального виробу.
Самое первое, что мы делаем, снимаем гипсовый слепок для того, чтобы была полная копия его культи. По гипсовому позитиву изготавливается культиприемник для инвалида. Они бывают из разных материалов, это и полиэтилен, может быть, это акриловая смола.
По норме это где-то двадцать четыре двадцать пять часов. Это если взять вместе. Но так оно растягивается на двадцать дней. То есть заливка гипсом, гипс должен высохнуть, его нужно обработать. Сделать кульки, которые заливаются, культиприемник, они должны мокнуть. В общем, этот процесс занимает двадцать дней.
Комплектуючі та матеріали замовляють як вітчизняні, так і зарубіжні. Війна і тут внесла свої корективи, розповідають протезисти.
Раньше наш харьковский завод протезный изготавливал также и косметические кисти, и активные кисти. Но в связи с положением войны в Харькове все там разрушено. И, к сожалению, вот мы шины получали на ортезирование. Ничего мы от них не получаем, приходится довольствоваться только импортом.
Незважаючи на затримки постачань, підприємство здатне виготовляти до п'ятисот протезів на рік. У стаціонарі одночасно можуть проходити реабілітацію до двадцяти осіб. Проте часто бюрократичні моменти гальмують надання допомоги, розповідають фахівці.
З приводу військовослужбовців, да, є така проблема, коли хлопці замовляють довідку про обставини травми, а командири військових частин знаходяться далеко. І не завжди є можливість отримати цю довідку. Це, це суттєва проблема, яка затримує оформлення документів на безкоштовне протезування. З довідкою В Л К теж бувають проблеми, бо не завжди прописують діагнози. А для того, щоб фонд інвалідів виписав безкоштовне направлення, там має бути вказано, яку кінцівку необхідно протезувати, шифр протезу. Це не, не завжди вписується, і з цим у нас теж є проблеми.
Співробітники підприємства сподіваються, що найближчим часом всі проблемні питання будуть вирішені. І ті, хто потребує засобів реабілітації, зможуть отримувати їх своєчасно та безоплатно, як це передбачено українським законодавством.
На Одещині розкрили схему незаконного виготовлення та продажу контрафактного алкоголю та цигарок на десять мільйонів гривень.
Загалом на Одещині провели одинадцять обшуків та вилучили понад двадцять три тисячі літрів спирту в бочках, шістсот шістдесят літрів алкогольного фальсифікату під виглядом вина, горілки та коньяку, а також майже двадцять вісім тисяч пачок цигарок. Відкрите кримінальне провадження, встановлюються особи, причетні до незаконного бізнесу, повідомили в Бюро економічної безпеки України.
Чекав на руський мир і зберігав вдома зброю. В Одесі затримали чоловіка, який поширював ворожу пропаганду.
п'ятдесятисемирічний чоловік активно розповсюджував російську пропаганду, використовуючи заборонену в Україні соцмережу. На своїй сторінці він розміщував публікації, в яких звеличував керівництво країни-агресора, закликав не обмежуватися захопленням українських міст, а розповсюджувати руський мир на територіях європейських держав. Також чоловік зневажливо висловлювався про українців та стверджував, що нібито Одеса – російське місто. Під час обшуку у його квартирі правоохоронці вилучили гаджети, а також автомати, пістолети, шаблі та ножі. Чоловіку повідомили про підозру. Йому загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили в облполіції.
В Одеській області викрили масштабну схему продажу наркотиків, яку організували четверо мешканців Чорноморська. У них вилучили близько п'яти тисяч пакунків із забороненими речовинами на один мільйон гривень.
Правоохоронці провели п'ятнадцять обшуків та вилучили у фігурантів майже п'ять тисяч пакунків з канабісом, амфетаміном та солями. Вартість вилучених наркотичних засобів на чорному ринку становить понад один мільйон гривень. Також у наркоторговців знайшли пакувальні матеріали, електронні ваги, банківські картки, валюту, мобільні телефони та чотири автомобілі. Крім того, виявили два пістолети Макарова, двадцять два патрони різного калібру, гранати та ножі. Відкрито кримінальне провадження, підозрюваним загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили в прес-службі облпрокуратури.
В Одесі внутрішні переселенці отримують всебічну допомогу та підтримку, зокрема психологічну. Відволіктись від проблем допомагає спілкування з чотирилапими, хвостатими та крилатими друзями людини, упевнені в Одеському зоопарку. З його мешканцями переселенців із різних регіонів познайомив директор звіринця Ігор Біляков. Як пройшла прогулянка-екскурсія, бачила знімальна група «Граду».
Чому не можна тримати вовка вдома? Чим харчуються пернаті і кому належить серце павіана Жори протягом багатьох років? Переселенцям із різних регіонів України відкрили головні секрети Одеського зоопарку.
Мені вже вовки дуже сподобались, їх поведінка, напевно, в них якийсь брачний, брачний період. <laughs> Вони себе поводять більш активніше, ніж те, ті ж, той ж тигр.
Тигр, медведь, пеликаны, павлины красивые очень.
Утки, которые выбегают постоянно по, всей, по всему зоопарку бегают.
Безкоштовну екскурсію для гостей провів директор установи Ігор Біляков.
Незважаючи на війну, все-таки зоопарк працює, це людей надихає, це дає їм можливість прийти та Відпочити, якось розвантажитись психологічно, якось набратись позитиву. І це важливо і для гостей міста, і для переселенців, тому що це люди, які живуть у тривозі, да, яким перенесли, мабуть, якісь важкі такі речі, то поспілкуватись з тваринами, це, це завжди це як така зоотерапія.
Переселенці змогли познайомитися з усіма мешканцями зоопарку, включаючи пернатих. Особливо відвідувачам сподобався пугач.
У дельті Дністра, от під Одесою, їх, на жаль, ще у двадцятому столітті їх повибивали мисливці. Хоча ця тварина, вона не, не є промисловою, її не, не можна їсти. Але мисливці вважають, що вона полює на, на качок, там, на, на зайців, то як конкурента його вибивали і, і повністю вибили. І зараз ми намагаємось цю популяцію відродити.
Масштабні бойові дії у різних куточках країни й досі змушують українців залишати свої будинки, а також шукати притулок у безпечніших регіонах.
Переселенці згадують, як вони ухвалили рішення про те, щоб переїхати до Одеси.
А з Миколаєва поїхали, бо сьомого березня ми були в мікрорайоні Тернівка і пролетів над нами бомбардувальник російської армії і скинув на сусідню вулицю чотири бомби. Цього нам вистачило, щоб зрозуміти, що небезпечно, потрібно їхати.
Було страшно сидіти в підвалі, тому що я, ну, ми жили неподалеку з Чорнобаївкою, і отак дивишся з вікна і бачиш, як воно все палає, як вертол... вертолет <clears throat> над домом, і думаєш, будеш жити чи ні? І коли ми приїхали до Одеси, так, ну, буває гучно, але це не так, як було в Херсоні. Мені тут спокійніше.
Ми їхали е, в сірій зоні. Е, було дуже страшно, всі якісь кустики там горіли, е, горіли, розбиті машини були. Е, всі, всі їхали, кудись поспішали. Ми з батьками не розуміли, куди ми їдемо і що е, робиться. Чомусь так машини швидко рухаються.
Ми коли приїхали вже, е, виїхали оттуда, нас зустріли український пост. Ми всі розплакалися, тому що е, нам, ми не привикли до того, що нам дуже так було.
Переселенці розповідають, що Одеса стала для них другою домівкою. Тут вони знайшли підтримку та здобули нових друзів.
У нас очень хорошие соседи попались. Мне нравится Любаша, такая умничка, она сразу нас поддержала. Чего-то не было, она нам и кастрюли, и тарелки, чего нам нужно было. Вещи мы приехали, считай, полу, полураздетые. Потому что мы приехали весной, думали, ну здесь тепло, мы не думали, что так надолго это затянется.
Саме до В П О, особливо якщо є діти, то дуже добре ставляться. Я знаю, що люди, які не мають дітей, так, або діти вже дорослі, то вже до них, ну, не так відкрито. Але ми дуже вдячні і підтримуємо, і завжди розказуємо, що тут як вдома.
Найзаповітніше бажання – це повернутися додому, кажуть переселенці. Однак поки що це може бути небезпечним.
Хотелось бы поскорее вернуться, но мы сейчас не можем вернуться, потому что линия фронта очень близко к нашему городу, и мы не можем вернуться сейчас.
Не були ще в місті в нашому, тому що, ну, є такий страх, бо поруч з нами наша школа знаходиться з нашим будинком, яку чотирнадцятого липня минулого року також атакували двома ракетами. Е, на жаль, будівля, ну, вистояла, але кажуть, що не дуже придатна до навчання.
Незважаючи на військові труднощі, вони зберігають оптимізм та життєлюбність. Кажуть, важливо не переставати насолоджуватися життям, дізнаватися про щось нове, радіти кожному дню і допомагати українським захисникам наближати перемогу.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.